Всім привіт! З вами канал Магія боксу. Перед тим як розпочати, хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайк та поширювати відео у своїх соцмережах. Тренер Роберт Гарсія підтвердив, що його брат, колишній чемпіон світу в чотирьох дивізіонах Майкі Гарсія, не битиметься з Флойдом Мейвезером у виставковому поєдинку на Showtime дев'ятого грудня. Роберт каже, що розмовляв з Майкі, і той заперечив це, сказавши, що спарингує, щоб підтримувати форму. Майкі пішов на пенсію у двадцять першому році ще молодим, у тридцять три роки, після прикрої поразки від Шандора Мартіна. Це був дивний крок з боку Майкі, адже він міг би заробити величезні гроші, якби повернувся сто тридцять п'ять фунтів. Мейвезер, можливо, захоче тримати в секреті те, що він зустрінеться з Майкі дев'ятого грудня, тому що він хоче зробити це великим анонсом, щоб створити величезний ажіотаж серед фанатів. Кріс Алджієрі каже, що Мейвезер використовує свій наступний виставковий захід, щоб представити публіці свій новий віскі Good Money Віскі. Тож йому потрібне гучне ім'я, щоб отримати максимальну рекламу, яка допоможе йому продати цей продукт. Для Флойда буде не так ефективно битися з іншим небоксером, як він це робив у шести з семи своїх виставкових поєдинків, починаючи з вісімнадцятого року, коли він почав займатися такими речами. Фанати боксу перестали звертати увагу на показові поєдинки Мейвезера, тому що він ніколи не б'ється з тим, хто має здібності, і ці поєдинки є нудними, як його останній професійний бій проти екс-бійця ю еф сі Конора Макгрегора. На цьому в мене все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна!